Всім привіт! Ну що, друзі, у нас сама настояща зима. Ну, давно у нас таких зим не було. Що вже мете, то мете. Другий день у нас мете сніг. Ну, такий добрячий сніг. О, вчора цілий день мів. Вночі, ну, на вечір сніг стих. Ну, так як перестав іти, тільки вітер був. А сьогодні зранку знову у нас починається мести сніг. Ну, на камеру так дуже не передає, ну вже знову починає мести. Ну і хочу вам показати, скільки в нас, друзі, намело за вчорашній день снігу. Ну так скажу, дуже і дуже добряче насипало снігу. О, <clears throat> попереметало все так конкретненько. Першим ділом хочу вам показати, дивіться, у нас на криші що робиться. О, там комин. Ну, і бачите кругом нього як, ну, засипало. Ну, засипало там добряче, там з метр снігу є. Ну, може, хай метр нема, ну пів метра перемет точно є на горі. О, на криші. Ну, тут у нас також, дивіться, скрізь. Ну, скрізь попереметало. О. Такі перемети конкретні, бачите, що робиться під вікном, понамітало. Тут того такі великі перемети. Ну, коротше, скрізь нас перемети, то бо тако позасипало вже. Де пробив дороги вчора, бачите, вже дорог нема, зрівняло все. Така зима, друзі. Давно у нас такої зими не було. Дуже давно у нас не було. Хтось може скаже, ну це колись такі звичні зими були. Так, згідний. І я в дитинстві застав такі зими, що снігу понамітає, о, що нікуди не ходиш, тільки вдома сидиш. А ну, вже у нас давно таких зим не було, ми привикли, що єврозима, та й все, трохи морозу невеличкого, снігу нема, та й так. Ну а зараз сама настояща зима, саме головне, аби вона так і залишилася. Ну а тут дивіться, друзі, така кучугура. І це не привезений сніг, а тут нас так замітає, ну, виходить, сюди намітає, тут перед хатою намітає. О, ну і я його трошки лопатою на таку купку поскидав, так як <laughs> один з синів таку малесеньку купочку собі зробив і зробив такого тунеля. Я думаю, вже поможу йому, зроблю більшого. Бачите, отут, ось тут я прочистив, от перед хатою, бачите, як замітає. О, ну і його також, от тако собі взяв, перечистив, скидав сюди. І дивіться, яка гора снігу. Тому від дороги скидав також, дивіться, вже гора снігу. Ну, коротше, мете в нас добряче.
То мете в нас добряче, ну, зима у нас така конкретненька. І тут, бачите, понаскидав вже тут метрові такі кучугури, тут вже 1,5 метра. Ну і це все тільки для того, щоб я ось тут міг пройти. Сюди скидав. О, а тут вже проходу практично не видно, бачите, тунель. Там далі, бачите, як позамітало. Тільки отакий прохід. Ну, а тут, друзі, у нас така картина. Намело вже скільки снігу, і дивіться, воно все наметає, наметає. Тепер дивлюся, аби головне мені горище не провалило. По снігу добряче всипало. Ну і тут також, бачите. О, все завалило снігом. Ось так, друзі, воно все мете. Ну, якраз камера дуже не передає, не знаю, як вам сфокусувати. Можливо, тако зараз зробимо, попробую. Ні, нема того фокуса. Сніг дуже дрібненький. Ось така, друзі, зима. Ще такої зими не було. Ну, давно, точніше, такі зими були. Було одного року, що трошки снігу насипало, то один день тільки мело. Ну, а то в нас така, друзі, картина. Ну що, Волинь засипає снігом. Так, в нас ранок. О, і в нас така картина. Мете такий сніг. Дивимось. На хаті вже такий тому перемет аж намело. Зразу скажу, камера не передає всього. Якщо дивитись так на очі, <laughs> то дверей практично не видно від снігу. Ну, камера це все діло згладжує, але снігу все-таки намело. О, я вчора чистив і дивимося. От знизу у нас двері. О, і у нас тут 20 сантиметрів намело. Така картина. Ну і продовжує мести той сніг. О. Запасся лопатою. Потрібно до дров дійти. Дивіться. Така ось картина. Зараз вам покажу. Бачите, з цього піднавісу зверху наметає і ось сюди такий сугроб метровий намело. Ну і тут у нас на криші та сама історія. Стоїть на цілий день така заметіль. То не знаю, як воно буде. Ну, проб'ю та якби основні дороги, які мені необхідно буде сьогодні пройтися.
Так, друзі, пробив дорогу. О. Ну, потрібно своє господарство маленьке нагодувати. Ну і там у нас мені дрова там треба. Там далі є на купі. О. Ну що, засипало і сипе конкретно. Ну я тільки тут прочищу собі трошки, щоб можна було пройтись. Та і все. Ну а далі вже на дорогу. Якщо втихомириться сніг, тоді вже буду чистити. Ну, бо так нема сенсу. Все засипало, дивіться, бачите. От такі от навіси не дуже і добре. Ну, потрібно, щоб були все-таки закриті, коли такі снігопади. Ну, давно у нас снігопадів не було, то вже ми привикли до єврозими, <laughs> що все нормально. А тут такі справи. Ну що, йдемо брати корма та й будемо годувати.
Так, друзі, взяв відеречко корму. Так. Бачите, як гарненько все замело. Так, у нас включене освітлення. О, ну але що там наше? Так. Кури зверху. Ну, а качки в нас знизу. У нас такий дуже-дуже пізний виводок качок, то виходить, вони у нас маленькі. О, ну але таке у нас таке господарство. Ну, курочок зараз у нас мало, а було зазвичай більше. Ну, от бачите, всі сидять, відпочивають. Значить, коли я насипав корму, не біжать. Ну, висновок, не голодні. Ну, то таке. Так, все. Я їх закриваю. О, хоча б час від часу і відкривав на двір. Ну, але <laughs> самі розумієте, кури дуже люблять по старих своїх місцях ходити, десь там шукати щось. Ну, як вона в той сугроб заскочить, ну, то я уявляю, як неї туди буде витягнути. Так, друзі. Розчистив сніг трошки, пішов, взяв дров. Бачите, снігом завалені. Набрав дрова, ну і ранок далі продовжується. Буду зараз палити в майстерні. Ну, так як вже потрібно трошки працювати. Свята вже у нас позаді, значить, пора братись до роботи. Тож, розпалюю свою пічку. Ну і далі буду щось працювати. Такі, друзі. Такий день, такий ранок. Ну що, сніг то мете. О, далі побачимо, як воно буде. Чи буде цілий день іти, чи тільки зранку. Ну, подивимося. Далі включимося. Так, друзі, у нас вже 4 година вечора, ну вже сніг стих. О, ну але вітер ще залишається, бачимо там одяг. Ну що, хочу сказати, дивіться, скільки понасипало. В цих місцях тут метрові кучугури. Коротше, завалило нас снігом добряче. Зараз буду чистити ось туди, до дров. Там завалило конкретно. О, ну, але мені треба прочистити, так як ну, на ніч треба в хаті палити і до дров треба добратися.